Повернути вояків додому. У Києві родичі військовослужбовців шостої хвилі мобілізації вийшли на пікет до адміністрації президента. Кажуть, чоловіків чекали вдома на початку серпня, проте ті досі не повернулися. Чи вийшов до мітингарів хтось із офісу глави держави? Спостерігав Артем Хоменко.
На акцію прийшли переважно жінки. Своїх чоловіків, синів та батьків, мобілізованих під час шостої хвилі, не бачили більше року. Вони вже мали б повернутись додому, проте наказ досі не підписаний. Хоча обіцяли, що відпустять чоловіків додому у серпні-вересні, каже Юлія Пасічниченко.
То есть грошове забезпечення, действительно, оно выплачивается, действительно есть питание. Это да. Но вот то, что вот сейчас происходит, что должны уже увольняться в запас, нету.
Олені у військкоматі сказали, до нового року чоловіка й не чекати.
Коли його забирали, я була вагітна. От, сина бачив один раз і дуже хочеться, щоб до дитини повернувся тато.
За годину, коли з подвір'я адміністрації виїжджав автомобіль, жінки заступили йому дорогу.
Ви хочете нас передавити?
Ні, хочу, щоб ви мене випустили.
Ми вас пропустимо за право зайти ближче до адміністрації.
Я до них не маю ніякого відношення.
Ще за 5 хвилин до жінок виходить представник адміністрації президента, пропонує написати колективне звернення і забирає його.
Буде зареєстроване, опрацьоване і буде відправлено за належністю для розгляду.
У Генштабі підтверджують, демобілізувати тих, хто потрапив під шосту хвилю, планували в серпні-вересні. Проте одразу зазначали, що все залежить від ситуації на фронті. А напередодні на сторінці Генштабу в Фейсбуку опублікували заяву про те, що військові вже розробляють відповідний проект указу президента.
Звільнення буде проведено протягом 2 місяців з моменту опублікування указу.
Дати, коли буде готовий документ, поки не повідомляють. Артем Хоменко, Віктор Білогорцев, «События», канал «Україна».